Після затяжної паузи у нарадчій кімнаті, в якій суддя провів із лютого по травень дві тисячі двадцять третього року, стало зрозуміло, що суддя Суворовського районного суду міста Одеси Дмитро Шкорупеєв не здатен закінчити розгляд справи за звинуваченням чотирьох громадян Ізраїлю у контрабанді ста двадцяти двох кілограмів кокаїну на територію України, а саме винесенням законного вироку. Так, прослухавши справу протягом сімнадцяти місяців, побачивши всі докази, заслухавши всіх свідків, переглянувши десятки часів відео та прослухавши часи аудіо, суддя Шкорупеєв вирішив доєднатися до свого попередника, судді Андрія Лупенка, та заявив собі самовідвід. Підставою самовідводу зазначено формальну причину, що при авторозподілі кримінального провадження був порушений порядок визначення судді для розгляду справи, внаслідок чого суддя Шкорупеєв вирішив самоусунутися від необхідності виносити вирок у вказаній справі. В результаті справу було перерозподілено на суддю Деркачова Олександра Вячеславовича. За клопотанням прокурора та нового захисника Завальнюка розгляд справи розпочнуть з самого початку з дослідженням усіх доказів. Це вже третій суддя Суворовського районного суду міста Одеси, якому доведеться слухати цю справу. Враховуючи те, що під головуванням Шкорупеєва слухання справи зайняло близько сорока судових засідань, страшно уявити, через скільки ще нам варто чекати на вирок по цьому кримінальному провадженню. Наступний розгляд справи призначено на чотирнадцяту годину двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Строк тримання під вартою всім обвинуваченим діє до двадцять восьмого липня. Наша редакція сподівається, що суддя Деркачов зуміє розглянути вказане провадження та завершить його законним та обґрунтованим вироком. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.